Друзі, перші про головне поїхали після гучної заяви ПУТИНА, в якій він відкинув будь-які пропозиції щодо замороження війни та наполягав на ескалації. У Вашингтоні несподівано приземлився спецлітак. На борту перебував Микола Патрушев, один із найвищих кремлівських представників, який офіційно не фігурував у переговорах. Його візит до Сполучених Штатів Америки відбувся таємно, без публічних анонсів або дипломатичних повідомлень, що само по собі стало сигналом: у верхівці російської влади відбуваються радикальні зміни у підходах до закінчення війни. Низка джерел із зовнішньополітичних кіл підтверджує, що Патрушев звернувся до американської сторони з пропозицією про негайне припинення бойових дій, початок погодженого процесу проведення російських військ з території України. Згідно з тими ж джерелами, у ході закритих переговорів Патрушев озвучив ряд умов, які Москва готова прийняти заради деескалації конфлікту. Основна теза зводилася до формули припинення активних бойових дій за умов гарантії безпеки для Росії та поетапного зняття санкцій, всупереч акцент на тому, що подальше утримання війни всупереч внутрішнім і міжнародним викликам загрожує повним розвалом системи управління всередині самої РФ. За словами співрозмовників, це не виглядало як ультиматум. Це була пропозиція, продиктована розрахунком на мінімізацію втрати, збереження ресурсів для довгострокового функціонування держави. У міжнародних дипломатичних колах цей крок прийняли неоднозначно. Частина західних аналітиків трактує звернення Патрушева як сигнал, що у російському політичному істеблішменті формується група, готова обирати мирний формат, навіть якщо він передбачає значні поступки. Інші зауважують можливість домовленостей все ще далекі від остаточного припинення війни, оскільки ключовий чинник готовності ПУТИНА поступитися або передати повноваження залишається невизначеним. Проте сам факт присутності Патрушева в Сполучених Штатах Америки, де він мав низку закритих зустрічей з радниками національної безпеки та представниками адміністрації, з нетиповим для традиційної дипломатії Кремля. Українські джерела, які спостерігають за розвитком подій через свої канали, не роблять публічних заяв щодо деталей цих переговорів, що свідчить про високий рівень інформаційної дисципліни. Проте неофіційно в Києві допускають, що така ініціатива може стати нам сигналом, який дозволить прискорити процес виходу з конфлікту на умовах, що не передбачають поступок щодо суверенітету України. Українські експерти підкреслюють, будь-які домовленості повинні бути пов'язані з гарантованим виведенням війська, відновленням територіальної цілісності та механізмами відповідальності за збройну агресію. Експерти звертають увагу на те, що звернення Патрушева не могло виникнути ізольовано від контексту внутрішньої ситуації в Росії. Серед ключових чинників вони виокремлюють падіння боєздатності армії, економічний тиск санкцій, розкол у середині еліти, втрату легітимності у зовнішній політиці. Саме ці фактори, за оцінками фахівців, змушують частину керованої верхівки шукати вихід із конфлікту не на полі бою, а за столом перемовин. Поточний ремонт – це ще не кінець війни, але це сигнал про зміну дихання конфлікту, не зіткнення позицій, а пошук точки взаєморозуміння, за якої подальше продовження бойових дій здається неприйнятним навіть для частини тих, хто довго шукає, вважається носієм агресивної політики. І хоча остаточних умов ще немає, ситуація демонструє, що навіть у серці кремлівської вертикалі може формуватися прагматичний огляд на завершення конфлікту, як показує як стратегічний перехід до нової реальності.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.